Почнімо з того, що дамо тілу можливість заспокоїтися. Знайдіть зручне положення, у якому ваш хребет буде витягнутим, але з природним вигином у попереку. Для цієї вправи ви можете заплющити очі або зробити погляд м'яким. Дайте животу і плечам розслабитися. Сьогодні я проведу вас через вправу на зосередження уваги, зосереджену на диханні. Це допоможе заспокоїти ваш розум і розслабити тіло. Перш ніж почати, зробіть повний вдих і довгий видих. Тепер дозвольте диханню знайти свій природний ритм. Вдих і видих. Ніяк не намагайтеся змінювати свого дихання. Використовуйте цей час, щоб помітити, як дихає ваше тіло. Ви можете відчувати дихання, коли повітря проходить крізь ніздрі, або піднімається і опускається ваш живіт чи груди. Виберіть одну ділянку, щоб спостерігати за диханням протягом наступних кількох хвилин. Хай що ви вибрали, сконцентруйте свою увагу на вдиху і видиху. Знову вдиху і знову видиху. І далі концентруйте свою увагу на вдиху і видиху.
Коли ви помітите, що ваш розум відволікся, просто поверніться до дихання. Зверніть увагу на різні аспекти дихання просто зараз. Фази вдиху і фази видиху. Чи є ваше дихання теплим або прохолодним, глибоким або поверхневим? Поспостерігайте, чи є пауза між завершенням одного повного дихання і початком наступного. Якщо ваш розум блукає, підрахунок може бути корисним для збереження концентрації на диханні. Тому в кінці кожного видиху порахуйте про себе від одного до десяти. Вдих, видих, вдих, видих. Порахуйте до одного. Вдих, видих. Порахуйте до двох. Вдих, видих. Порахуйте до трьох. І далі помічайте відчуття дихання. Коли розум знову блукає, просто поверніться до одного і почніть знову, не осуджуючи себе.
Коли ми починаємо завершувати цю практику, поверніть свою увагу до тіла. Як почувається ваше тіло? Чи є навколо вас звуки? Які відчуття викликає одяг або повітря на вашій шкірі? Відчуйте, де ваші ноги або тіло контактують із опорою. Можливо, поворушіть пальцями рук і ніг. Якщо ви готові, можете обережно розплющити очі і оглянути світ навколо себе. Ви також можете залишитися сидіти ще на кілька хвилин, допоки ваше тіло і розум повертаються до стану пильності. Продовжуючи свій день, ви можете знову отримати доступ до цієї м'якої, зосередженої енергії на кілька хвилин, зосередившись на своєму диханні так, як ми щойно практикували. Завершимо цю вправу на зосереджену увагу, зробивши повний вдих і довгий видих. Сьогодні спробуйте уважно вислухати когось. Під час розмови зосередьте всю свою увагу на співрозмовнику. Слухайте і вухами, і серцем.